Кавалерочка, готую славнозвісний лаваш. Але все дуже швидко, тому що багато роботи. А ми в марафоні. І в нас пізній такий, скажу вам по правді, сніданок. Ну, але вже як є, головне не пропустити. Бачите, кавалерка, розігріла сковорідку. Даю чуть-чуть оливи. Чуть-чуть, тільки так, щоб, бачите, чуть-чуть олії, яйце. Таке, як, то це називає як-небудь, знаєте. Часу нема, кавалерка. А щоб не їсти різну фігню, краще поїхати додому і перекусити. Правильно я говорю? Так, одну секунду. Так, лаваш. Зразу брала ось такі. Видно, що я спішу, правда?
Видно, видно.
Видно? А що як робота чекає? Бачите? Оті, до речі, дуже смачні лаваші. Дуже смачні. Я вам по правді скажу. Вони такі аж, бачите, воно смажиться. Це дуже швидко. Лаваш — це є самий швидкий сніданок, я би сказала. Бачите, воно топиться. Але туди, кавалерка, можна давати будь-що, бо Віталій колись говорив, а то не можна його зробити з м'ясом? Можна? О, бачите? Перевернула. Тут дала тунець. Бачите? Беру Філадельфію і туди даю Філадельфію. Все вимішую. Вимішую, вимішую. Менше вогню. Вимішала. І все виставляю. Ви, кавалерка, можете то краще зробити, я знаю. Але в нас просто часу, правда, Наталя?
Що нема, то нема.
Але він буде смакота просто. І тако сир заставляємо. Так. І тако. Дивіться, сир аж тече. І все. І лаваш готовий.